В тому магазині де стояла.
Де реалізується там.
Хорошо.
Підождіть, якщо виконком звернеться до власників точок, що в тому магазині, де продають батарейки, щоб стояла колба із цього, пластикова колба із 5-літрова, де буде наклеєна така штучка. І туди будуть кидати, якщо його закрити, її можна тримати дуже довго і вона не шкідлива. А потім їх можна пересилати, відводити на пункти переробки цих батарейок. Батарейка дуже шкідлива.
Так, нема заперечень рекомендувати нашим суб'єктам господарювання, які торгують.
Да. Немає.
Значить, Володимиру Михайловичу доручити підписати таке звернення, розписати з оцим, що я не знав, що одна батарейка губить одного йожика.
Да.
От дивіться.
Да.
Та ні, вона 400 літрів води.
Красиво. І кожній магазин, який в нас реалізує батарейки, поряд із нашим зверненням чи рішенням, приложити оце за це. Так?
Да.
І оголосити по засобах масової інформації, що там. Але ж колби хто буде робити? Ви будете?
Та колби
Власники магазинів.
Власники магазину.
П'ятилітрова пластикова бутилка.
Чи їм самим показати, як це воно повинно бути перший раз, да, занести це їм рішення наше, от, оце їжачка
воду лиють. Да. Їжачки.
Люди не навчили сміття
і колбу.
Начать, що ми переживаємо.
викидати, а ви хочете, щоб вони батарейки вже вам
Все,
Володимир
кидали.
приймається.
Анатолійович, людей.